У Луцьку під час чергової сесії міської ради депутати прийняли програму оновлення локацій збору побутових відходів на території громади на 2023-2025 роки.
Яка мотивація? Чому ми голосуємо?
Основна мета – покращення якості надання послуг з вивезення побутових відходів, облаштування центрів управлінь відходами та оновлення локацій збору побутових відходів у Луцькій міській територіальній громаді.
Власність земельної ділянки комунальної власності на вулиці Стрілецькій.
Загальний обсяг фінансування програми – 91 мільйон 300 тисяч гривень. Ця інформація викликала неабиякий резонанс у суспільства, адже у програмі детально не прописано, скільки коштів і на що конкретно планують скерувати з міської казни, зокрема і на встановлення підземних сміттєвих контейнерів.
Інші деталі цього аукціону, тому ми це прошу.
Луцький мер Ігор Поліщук не стримався і прокоментував з цього приводу численні публікації у ЗМІ, назвавши авторів недобросовісними дописувачами.
Це повна брехня, ця інформація не відповідає дійсності. На минулій сесії на встановлення підземних смітників було виділено 1 мільйон гривень. Не 91, а 1 мільйон гривень. Сьогодні ми будемо приймати програму. В програмі дійсно вказано сума 91 мільйон гривень, але ця програма приймається на роки. Розглянути питання номер 144.
За словами Ігоря Поліщука, програма оновлення локацій збору побутових відходів на території громади – це всього лишень декларація намірів на загальну суму 91 мільйон гривень.
Після питання номер 118 розглянути питання участі. Шановні колеги, технічна зміна, вона
Мовляв, ще по жодній програмі він не пригадує, аби міська рада профінансувала усе.
є реальним встановити 15, 20, ну максимум 30 підземних смітників в рік згідно нашої програми. При вартості одного підземного смітника 200 тисяч гривень. Це ви можете самі порахувати, яка це сума.
Андрій Лучик попросив детальніше пояснити ситуацію з виділенням коштів на програми і, зокрема, на встановлення підземних смітників.
Це лише дозвіл на розробку проекту землеустрою. Зняти за рекомендацією постійної комісії.
Він висловив припущення, що у нинішній час виділяти такі кошти на встановлення смітників недоцільно.
Можливо, не потрібно виглядати так, як ківерцівський міський голова з стадіоном на 150 під час війни. Можливо, обмежимося тим, що зараз є в програмі, а потім будемо вносити по мірі необхідності зміни.
Такі натяки неабияк зачепили за живе міського голову Ігоря Поліщука.
Питання 62 не зачитується. У нас програма, ми не знаємо, скільки коштів буде виділено, виділено 1 мільйон гривень на сьогодні, а в Ківерцівського міського голови на 145 мільйонів гривень вже завершений тендер, тому ваше порівняння є недоречним.
Тож в обговорення вступив очільник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк, який розповів про доцільність і потребу у прийнятті цієї програми.
31 за, рішення прийнято. Наступне питання.
Чому приймається ця програма? Це для того, щоб використати ці кошти, які передбачені вже на сесії, які є виділені, необхідно прийняти цю програму, щоб була можливість фінансувати і хоча б декілька об'єктів зробити. Вартість об'єкта одного підземного контейнера – це 200 тисяч гривень.
За його словами, подальшим встановленням і обслуговуванням контейнерів буде займатися безпосередньо Луцькспецкомунтранс.
Озвученою включно. Зачитаю пропозиції, ставлю в порядок денний на голосування за основу і в цілому.
Варто зауважити, що для обслуговування нових сміттєзбірників необхідна нова техніка. Нині Луцькспецкомунтранс вже має 4 спеціальні автомобілі з підйомниками для вивезення сміття з підземних контейнерів. На минулій сесії цьому комунальному підприємству виділили 12 мільйонів, в тому числі і 1 мільйон планують передбачити на встановлення перших таких підземних сміттєзбірників у густонаселених районах, де розпочали ремонт прибудинкових територій багатоквартирних будинків.
Вулиця Василя Стуса, 11 в місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є до розгляду проєктів рішень? Перелік питань, які 41, 61, 146.
Однак варто зауважити, раніше Ігор Поліщук розповідав, що один такий контейнер об'ємом 5,5 кубів замінить 5 наземних звичайних сміттєвих баків.
Будь ласка, депутатів до сесійної зали.
Та на сьогоднішній сесії він озвучив нові характеристики.
Один підземний смітник має орієнтовно 10 кубічних метрів. Це дорівнює 5 контейнерам, які в нас стоять звичайні. Тобто 5 контейнерів звичайних дорівнює одному підземному смітнику. Якщо ми візьмемо по вартості, скільки в нас, Володимир Віталійович, один контейнер? 18 тисяч гривень. 18 тисяч гривень один контейнер. На 5 множимо 90 тисяч гривень. Далі, з бруківки необхідно викласти майданчик під контейнерну цю площадку. Орієнтовно ще, в залежності від того, яка площа, 20-30 тисяч гривень і металеве накриття, і ми виходимо на ті самі орієнтовно 200 тисяч гривень.
Ігор Поліщук запевняє, що встановлення підземних контейнерів може обійтись навіть дешевше, ніж 5 звичайних. Нині у планах міської влади облаштувати близько 10 таких сміттєзбірників вже до кінця року.